Я пізнаю світ, урок 7, 47, тиждень 6. Тема уроку «Я пізнаю світ» – корисні копалини, приховані скарби землі. Перегляньмо на початку нашого уроку невеличкий відеофрагмент. Увага на екран! Як ви думаєте, що робили люди, які зображені були у відеофрагменті? А як ви думаєте, що вони знайшли? Так, вони шукали корисні копалини та мінерали. А як ви думаєте, якою є поверхня Землі?
А як ви думаєте, з чого вона складається? Перевіримо ваші припущення, попрацювавши з невеличкою інформацією. Отже, попрацюємо з вами за методикою Rapid. Спочатку перегляньмо афірмацію із формулами успіху під час роботи із текстом. Увага!
Я люблю читати. Читання – мій шлях до успіху. Я люблю виконувати вправи на підвищення швидкості читання. Я завжди з'ясовую значення незрозумілих слів. Я виділяю в тексті навчальні одиниці, те, що обов'язково необхідно запам'ятати, та міцно запам'ятовую їх.
Відтворіть ту афірмацію, яку ви запам'ятали. Ну що ж, і зараз спробуємо з вами попрацювати із невеличкою інформацією за технологією Rapid, а також спробуємо збільшити вашу швидкість читання. Отже, перший раз читайте текст пошепки щонайшвидше впродовж хвилини. Під час того, як хвилина закінчиться, поставте крапку біля останнього слова, яке ви прочитали, та визначте свою швидкість читання. Отже, увага, я засікаю хвилину. Почали. Стоп. Поставте крапочку і підрахуйте кількість слів, яку ви прочитали.
Тепер тричі прочитайте підкреслений фрагмент тексту, поступово прискорюючи темп. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Ну що ж, знову з вами визначимо вашу швидкість читання. Знову ж таки, переходимо на початок тексту на сьомій сторіночці. За одну хвилину вам потрібно знову ж таки прочитати і потім перевірити, чи збільшилася ваша швидкість читання. Отже, почали. Стоп. Знову ж таки, підрахувала кількість слів. Чи збільшилася ваша швидкість читання після виконання того, як ми прочитали з вами підкреслені абзаци? А тепер зробіть невеличкий висновок про те, наскільки потрібно збільшити кількість слів, щоб читати понад 120 слів за хвилину. І запишіть ось сюди відповідь. А тепер поставте відео на паузу та вивчіть на пам'ять навчальні одиниці. Нагадую, вони в нас підкреслені червоним кольором. Озвучимо з вами відеофрагмент пошепки разом із диктором та себе перевіримо. Увага!
Земна кора складається з мінералів і гірських порід. Мінерали – природні тіла з однієї речовини, що утворилися в земній корі. Гірські породи – природні тіла, що складаються з різних мінералів. Гірські породи, які використовують у господарській діяльності, називають корисними копалинами. Мінерали та гірські породи, що містять метали в кількості, достатній для переробки, називають рудою.
Дуже добре. На сторіночці 9 розгляньмо з вами світлини мінералів та гірських порід. Давайте прочитаємо їхні назви. Алмаз, графіт, кварц, граніт, крейда, пісок. Які із мінералів або гірських порід вам відомі? Назвіть їх. А як їх використовують? Перегляньмо з вами невеличку презентацію мінерали та гірські породи. Увага на екран!
Мінерали та гірські породи. Мінерали – природні тіла з однієї речовини, що утворилися в земній корі. Гірські породи – природні тіла, що складаються з різних мінералів. З деякими мінералами й гірськими породами ви добре знайомі. Графіт – мінерал чорного кольору, з якого виготовляють стрижні для олівців. Алмаз – найтвердіший мінерал у світі. Його використовують для виготовлення ювелірних прикрас і різальних інструментів. Кварц – один з найпоширеніших мінералів на Землі. Його використовують, наприклад, для виготовлення кварцевих ламп, що застосовують у лікарнях. Граніт – тверда, міцна гірська порода. Його використовують у будівництві, спорудженні тротуарів, пам'ятників тощо.
Крейда – м'яка гірська порода білого кольору, залишає білий слід на твердих тілах, тому ним люблять малювати на асфальті, дошці. Розчином крейди навесні білять дерева. Пісок – пухка і розсипчаста гірська порода. З неї виробляють скло. Пісок використовують у будівництві, для спорудження доріг.
І тепер перевіримо вашу уважність. Позначте правильні твердження. Гірські породи складаються з мінералів. Так, мінерали складаються з гірських порід. Ні, земна кора складається з мінералів і гірських порід. Так, позначте ці дві правильні відповіді. Майже всі метали, крім золота та міді, мають білий або сірий колір різних відтінків. Чорні метали темно-сірого кольору. І розглянемо з вами ілюстровану таблицю, яка у вас зображена на 9-10 сторіночках. І подивимося з вами безпосередньо на кольори металів. Чорні метали – залізо, марганець, хром. Всі чорні метали якого кольору? Так, темно-сірого кольору ми можемо бачити, що вони дійсно у нас темно-сірого кольору: залізо, марганець, хром. Якщо ми розглянемо на 10-й сторіночці в нас кольорові метали, це в нас мідь, олово, золото. Давайте ми з вами пригадаємо, з яких металів давні люди виплавляли бронзу. Так, вони змішували мідь і олово. Виділіть ці назви: мідь, олово. А які із цих металів залізо, марганець, хром, мідь, олово, золото вам відомо? Що ви можете про них розказати? Дуже добре. Попрацюємо з вами із картою корисних копалин України, яка у вас намальована на 36-й сторіночці. Знайдіть в легенді карти умовні позначення залізних і мідних руд та намалюйте їх. Давайте ми з вами подивимося, де вони. Ось бачимо залізні руди у нас позначаються червоним трикутничком зафарбованим. Мідні руди хто вже знайшов?
Так, ось у нас мідні руди, прямокутничком червоним. Зобразимо ми їх на сторіночці 10. Залізні руди червоним трикутничком, мідні руди червоним прямокутником. Так, це в нас добре. Прочитаємо з вами безпосередньо невеличку інформацію про залізну руду. Залізна руда схожа на камінь. Вона важка й тверда. Буває червоного, бурого та чорного кольорів. Щоб отримати залізо, руду нагрівають, тобто плавлять. Під час нагрівання температура може сягати 2000 градусів. Отже, скажіть мені, будь ласка, так що у нас отримують залізо? Так, із залізної руди. Для того, щоб отримати залізо, залізну руду в нас нагрівають. Температура яка може бути? Так, аж до 2000 градусів. І запишемо з вами безпосередньо 2000 цифрами. Так, 2000 – це 2 і 3 нулики. А тепер попрацюємо з вами із текстом як справжні мовознавці. Позначимо основи і закінчення виділених слів. Залізна. Змінюємо слово залізний, залізному, закінчення А. Відповідно, все інше це в нас, так, це основа. Залізо. Так, закінчення О. Заліза. Так. І заліз – це в нас основа. Давайте ж з вами пригадаємо, що таке у нас безпосередньо закінчення і основа. Прочитаємо навчальну одиницю та уставимо пропущені слова. Отже, це змінна частина слова, що служить для зв'язку слів у реченні. Так, це в нас закінчення. А якась частиночка слова – це його частина без закінчення. Так, це в нас основа слова. Поставте відео на паузу і відтворіть цю навчальну одиницю з пам'яті. Молодці! Чудова робота!